Вздовж всього цього шляху вас підганяє не провідник, а живильні звуки гірської річки і сотень потічків, народжених там, куди прямуємо. І так помалу ми з вами на півшляху.
Гутин Томнатик дуже колоритний, скелястий, виділяється на південно-західному відрозі Чорногірського хребта. Цікава й назва. В перекладі з румунської Гутин Томнатик означає «сива голова». Певно, колись це сіре каміння нагадало трансильванським ватагам сиві пасма.
А бували вони тут дуже часто, адже саме тут, у підніжжя Гутин-Томнатика, лежить найвисокогірніша водойма нашої частини Карпат і України – озеро.